Іван Михайлович Скоропадський, нащадок відомого гетьмана Івана Ілліча Скоропадського, народився 11 лютого за новим стилем 1805 року в селі Ярославці Глухівського повіту Чернігівської губернії. У 1830 році у спадок від батьків Іван Михайлович отримав великий наділ землі з хутірцем Тростянець-Крячів, де згодом облаштував маєток, в якому прожив усе життя. Іван Михайлович дуже любив, щоб у його маєтку було багато гостей, і тому вся садиба, усі великі й малі флігелі постійно заселялися приїжджими. Тут місяцями жили письменники, художники, артисти. У Тростянці подовгу перебував і творив свої полотна видатний живописець Микола Миколайович Ге. Скоропадського поважали. Два терміни 1844-1850 він обирався предводителем дворянства Прилуцького повіту. 1865-го, коли в Україні ввели земське управління, Івана Скоропадського обрали на дуже почесну відповідальну посаду – головою Прилуцької повітової училищної ради. 1867 року Скоропадський заснував пансіон для підготовки народних учителів. Вихованцями цього закладу могли стати лише селянські діти, найкращі випускники сільських училищ. Усі вони перебували на повному утриманні Івана Михайловича. У 1870 році на свій кошт він відкрив у Прилуках перше початкове жіноче училище, а 22 вересня 1874 року в його будинку була відкрита Прилуцька чоловіча гімназія. Як людина надзвичайно діяльна, чесна і безкорислива, Іван Михайлович мав беззаперечний авторитет серед усіх, хто його знав. Вдячні земляки близько 1870 року надали Івану Скоропадському, першому в історії Прилук, звання почесного громадянина міста. Крім того, прилучани назвали іменем Скоропадського вулицю, на якій була його садиба з прекрасним парком, що мав назву Острівки. Головною метою свого життя Іван Скоропадський вважав створення небаченого у краї Тростянецького парку, що розкинувся аж на 204,5 гектарів. Саме там, у Тростянці, він жив і творив диво, якими досі не перестають милуватися люди.